У 2025 році в громадському транспорті Чернівців збільшився пасажиропотік. Так, за 10 місяців комунальне підприємство перевезло майже 21,5 мільйон пасажирів. Це більше, ніж торік.
Бачимо динаміку зростання в порівнянні з минулим роком за 10 місяців, але на те вплинули певні чинники, тобто це і збільшення маршрутної мережі. Ну і знаємо, що все ж таки в місто продовжують внутрішньо переміщені особи приїжджати, і десь, можливо, і з-за кордону наші жителі повертаються, тому десь є збільшення кількості перевезень.
Парк підприємства за рік поновився 16 автобусами. Левову частку, 15 низькопідлогових машин, передали партнери з Праги. Це дозволило оновити маршрут 6А та зробити його автобусним. Ситуація з електротранспортом складніша. Нових одиниць поки обмаль, а старі тролейбуси 90-х років доводиться списувати та розбирати на запчастини.
Ми їх щороку стараємось якусь частину списати, тому що відремонтувати вже економічно недоцільно. Вони зігнивші запчастин. Є такі тролейбуси, які там 97-го року, от стояло питання буквально недавно, ми подали на списання тролейбуси 97-го року, але це тролейбуси, які вже не виготовляються, це тролейбуси, на які немає запчастин. І вони вже слугують нам як донори для інших тролейбусів, які в нас ще є такої самої марки. Тому станом на сьогодні у нас є 75 тролейбусів та 76 автобусів.
Головний виклик року для підприємства – кадровий голод. ЧТУ не вистачає майже 70 водіїв тролейбусів та близько 40 водіїв автобусів. Через мобілізацію та виїзд людей за кордон ситуація настільки напружена, що у вихідні дні на маршрути виходять працівники адміністрації, які мають відповідні права.
У нас є такі випадки неодноразові, не поодинокі, де водіями автобусів так само працюють працівники адміністрації, тому що водії, які працюють з понеділка по п'ятницю, вони теж хочуть, теж люди теж хочуть відпочити. І якраз працівники адміністрації, які виходять на роботу в суботу-неділю, вони можуть дати їм ці 2 дні відпочинку.
Попри труднощі, комунальники зберігають традиції. Вже з 24 грудня на вулиці Чернівців вийде легендарна «Шкода 9ТР» – різдвяний ретро-тролейбус 1979 року випуску. Він курсуватиме за першим маршрутом, створюючи святковий настрій для чернівчан та гостей міста. Наступного року у ЧТУ планують оновити тролейбусний парк за кредитні кошти, якщо Європейський банк погодить фінансування. У планах також навчання нових водіїв. Нині підприємство шукає партнерів, які б допомогли реалізувати цей напрямок. Щодо тарифів, підвищення вартості проїзду нині не розглядають. Радислав Українець, Олена Крячко, Максим Чернега. Новини C4.